Дуже популярне поширене завдання на ЗНО. Правильно утворену форму кличного відмінка іменників у всіх рядках, окрім. На що ми звертаємо увагу? На те, що нас запитують про кличний відмінок, і на те, що потрібно знайти рядок окрім, тобто потрібно знайти неправильний рядок, інакше кажучи. Пригадаємо, що ми знаємо взагалі про відмінки іменників. Їх є 7. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. Щоб легше запам'ятати, можеш прочитати цю прекрасну штуку. Назар рубав дрова, Зіна обережно мила кота. Така типова українська родина. По-перше, ти повинен знати ці 7 відмінків. По-друге, ті питання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – даємо кому чому, знахідний – знаходимо кого що, орудний – орудуємо ким чим, місцевий – на кому на чому. Вся біда кличного відмінка в тому, що немає запитання. Але ми розуміємо, що кличний відмінок використовується тоді, коли ми до людини хочемо звернутися. Неправильно буде сказати «Наталя, подай на мені книгу». Варто сказати «Наталю», використавши форму кличного відмінка. Подивімось на цю страшну таблицю. Звісно, на перший погляд вона досить неприємна. Ну і, мабуть, на другий все-таки теж. Але ці складні правила не можна упорядкувати жодним чином простіше. Тому вчимо і намагаємося користуватися цим у житті. Слідкуй за тим, що я тобі розповідаю. Яке закінчення має іменник у називному відмінку? А, тоді у кличному буде О. Це абсолютне правило і дуже просте. Дарина – Дарино, Лоліта – Лоліто, співачка – співачко. Якщо закінчення в називному відмінку я, то в кличному буде е. Письменниця – письменнице, воля – воле. Але подивися на третій пункт. Якщо закінчується на я і перед ним є голосний, як Мрія або Соломія, то закінчення вже буде є. Мрія, Соломія. І ще є одне я із значенням пестливості. Бабуся, доня, матуся. Тоді в кличному відмінку матимемо закінчення ю. Бабусю, доню, матусю. З я начебто розібралися. Є ще така група іменників, які закінчуються на шиплячий та а. Шиплячий ти пам'ятаєш, що це, а теж зможеш упізнати. Груша, каша. Груша, каша. Усі іменники на твердий приголосний матимуть закінчення е. Максим, Максиме. Тепер залишилось ще трошечки суфіксів.
Суфікси к, ок, ик, ник, ач, г і х матимуть закінчення в кличному відмінку у. Хлопчику, песику, Аристарху. Суфікси тель, аль, ень, ань, ець матимуть закінчення ю. Спасителю, вихователю. І іменники на й нарешті матимуть закінчення ю. Короваю, розмаю, водограю. Я розумію, це досить складна таблиця на перший погляд, але якщо ти почнеш використовувати на практиці кличну форму, все здасться набагато простішим. Дивимося на наше завдання. Для того, щоб з'ясувати, чи правильними є закінчення, нам потрібно встановити початкову форму слів. Настя, Наталя, Стефанія. Ти пам'ятаєш щось про іменники, які закінчуються на я? А про ті, де перед я є голосний? Точно. У цьому варіанті все правильно. Настя – Насте, Наталя – Наталю, тому що це пестливе, Стефанія – Стефаніє, тому що перед я є голосний. Учитель, лікар, викладач. Олександр, Дмитро, Юрій, бабуся, хлопець, сестра. За аналогією до першого намагатимемося розібратися, що тут не так. Ви вже бачите, де є неправильний варіант відповіді. Юрій закінчується на «й», а отже правильно буде Юрію. Що з іншими? З іншими все нормально. Учитель на тель, тому ю. Лікар на твердий приголосний, тому ю. Викладач на чи, тому викладачу. Олександр Олександре, теж на твердий. Дмитро Дмитре на о, тобто наголосний, отже е. Бабуся пестливе, отже ю. Хлопець на ець хлопче і сестра на а сестро. Це досить складний тест, у ньому сконцентровано дуже багато правил, але трапляються на ЗНО і простіші тести на форму кличного відмінка. Тому вчи правила або запам'ятовуй хоча б деякі з них, тобі точно знадобиться.